Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю в новому відео. Знаєте, як зробити гульку? Треба не дати їй зрозуміти, що ви кудись поспішаєте, бо тоді вона не виходить. Нормально? Напишіть. Нормально я виглядаю. Так, сьогодні я хочу почати відео з того, що ми будемо з вами готувати. У вчорашньому відео сказала кубики з лимоном, імбиром та м'ятою. Я не можу вимовити це слово. Імбиром. Правильно, так? Якщо я з вами зараз не приготую, то ніколи не приготую, так і буду збиратися. В мене є імбир, і я вже бачу, що він наче готовий відправлятися в сміттєве відро. Треба його рятувати, тому зараз почистимо. А, що ще найголовніше, в мене ж немає блендера. Тут є в цій квартирі, хто не знає, ми винаймаємо одну кімнату в великій квартирі, в квартирі 6 кімнат. І тут є якась техніка, є якийсь посуд для загального користування, і от є блендер. Отакий він. Він зламаний, як бачите, ну нічого, нічого. Потім формочки в мене є, в які я потім буду виливати цю суміш. Так, і що ж, рецепт я взяла в чаті GPT, я ввела мій запит, що я хочу зробити, і він мені видав рецепт. Тож за рецептом нам треба взяти 2 лимони, великий корінь імбиру 5-7 см. Напевно, тут немає, в мене маленький, ну нічого. Зробимо з тієї кількості, яка є, нічого. Жменя свіжої м'яти, 2-3 столових ложки меду або цукру за бажанням, я не буду додавати, 300-400 мл води. Чого так багато? Я приготувала воду, але зараз подивлюся, що вийде і чи буду я додавати, чи ні. Ну, напевно, треба трішки. Розберемося далі. Так, і що? І що? І що? Все, переходимо до приготування. А як ви думаєте, от треба оці палички використовувати чи тільки листочки? Бо я стою і відриваю. Не хочу я їх додавати. Чи вони також годяться для цієї справи, для кубиків? Як ви думаєте? А, ще написали, що треба лимон почистити від шкірки, або якщо він органічний, органічний це що? Якщо не в'ялий, якщо немає точок чорних, чи як це, то можна не чистити, можна зі шкіркою. Я, напевно, десь почищу якісь місця, але не все. Але не все. Написано, що треба взяти жменю м'яти. Ай, господи, я взяла жменю. Ще мені хтось написав, що можна додати апельсин. Я думаю, що це було б класне поєднання лимону, апельсину. Немає в мене зараз апельсину, і я думаю, якщо я буду чекати, поки я його куплю, то Я взагалі нічого не зроблю. У нас імбир вже виглядає так, як кабачок влітку, який дивиться на тебе, що ти береш інші продукти, а його не хочеш брати і використовувати. І вже такий в'ялий, ти гарний, так і з імбірем. Тому треба робити зараз, бо потім буде пізно. Тож, зараз почистю цей імбир. Сусід тут ввімкнув нам чайник, ну нічого, нас це не зупиняє. І так, я вже почистила цей імбир. От такі у мене маленькі шматочки, додаю його, ріжу в цей блендер. Цікаво, цей блендер працює взагалі чи ні. Зараз я сюди наріжу купу всього.
Ми просинаємо зранку, і знову новини, десь ракети та вибухи, десь обіцяють зміни. Хтось пішов на фронт, хтось поїхав в іншу країну, та ми всі одною думкою дихаємо. Вистояти, вижити. І хоч світ перекручений, як старий телевізор, ми тримаємо контакт очима крізь екрани відстань. Мамо, ти там як? Друже, тримайся, я поруч подумки. Українці не губляться навіть у чужих тиші вулицях. Ми не розсипались, хоч нас кидало в сторони. Ми не зламались, хоч серце тріскало від втоми. Ми поруч, ми чуємо одне одного крізь шум, і поки ми разом, ніхто не забере наш дім. Політика триться, як колесо без гальм. А нам треба просто мир, просто спокій, просто дім. І хоч шлях у кожного різний, ми все одно тримаємося на зло всім. Ми не розсипались, хоч нас кидало в сторони. Ми не зламались, хоч серце тріскало від втоми. Ми поруч, ми чуємо одне одного крізь шум, і поки ми разом, Ніхто не забере наш дім.
Ось така суміш вийшла, не знаю, чи буде фокус, скоріш за все, що не буде. Не подобається, що буває не фокусується на тих місцях, які мені потрібні. Так, розкладаю я у формочки, потім буду використовувати по дві, може три на чашку. Потім спробую, і ми визначимося. Вчора забула слово «определимся», определились, <laughs> визначились. Вже потім згадала, але було пізно. Дякую всім, хто напише мені це в коментарях. Я думаю, що ви мені допоможете під попереднім відео.
Друзі, швидке включення. Я з кухні перемістилася на вулицю, біжу за Алісою, тому що подзвонила її вчителька зі школи і сказала, що у Аліси болить живіт. Зранку вона також скаржилась на те, що він в неї болить, але зараз посилився біль, і тому сказала, щоб я прийшла і її забрала. Біжу за нею, але останнім часом у влозі ми дуже часто з вами обговорюємо якісь новини іспанські. Сьогоднішній день не виняток. І у мене є питання, чи чекаєте ви Євробачення 2026, чи будете ви дивитися, взагалі подобається вам цей пісенний конкурс? Я насправді його не дивлюся, я не люблю оці конкурси музичні, ну не до вподоби мені просто, але я слідкую за тим, хто виграв, дивитися прям всіх представників від різних країн, нема такого бажання, тож зараз будемо з вами розбиратися, чому Іспанія відмовилась від участі в Євробаченні 2026. Так, ви все правильно почули. Іспанія не буде брати участі у Євробаченні в 26-му році. Тож, РТВЕ, я краще буду писати ці абревіатури, ці назви, бо не знаю, чи правильно я їх виговорюю. Державний мовник Іспанії підтвердив відмову від участі в Євробаченні 2026. Причина рішення – залишити в конкурсі Ізраїль. Отак. Тобто із-за того, що Іспанія заздалегідь заявляла, що не братиме участі, якщо Ізраїль буде серед учасників. РТВЕ також не транслюватиме ні півфінал, ні фінал. Тобто ми навіть не зможемо на телеканалах державних побачити трансляцію. Рішення ухвалили після засідання 95-ї Генеральної асамблеї у Женеві. Іспанія – учасник Big Five, тобто серед головних спонсорів цього конкурсу. Тож пропуск конкурсу – історичний випадок вперше з 1961 року. До бойкоту також приєднались Нідерланди, Ірландія та Словенія, що кажуть іспанські ЗМІ. РТВЕ заявила, що участь Ізраїлю припиняє будь-яку можливість підтримки фестивалю з боку Іспанії. Отакі новини, друзі. Тож, Іспанія не виступатиме, не транслюватиме та не братиме участі в жодному форматі. Догралися.
Так, листячко нападало, наче осінь. <laughs> 12 грудня. Це площа Плаза Сенека називається, Аліс, чи ні? Чи ти не знаєш? Адреса Португал 17 в Аліканте. Тут є будиночок, ну це як типу луна-парк, тут ввечері все працює. А ось цей будиночок, тут можна, напевно, там був якийсь період, треба було зареєструватися. Всередині сидить типу Папа Ноель, Санта Клаус, і можна було прийти, ну, діткам і залишити йому листа з, ну, проханням там щодо подарунків. Є чуроси там продають з шоколадом. Ну, ввечері тут більше для маленьких дітей це все працює. Можна прийти і провести час з дітками, напевно, до 6 років десь так. Зараз з вами будемо куштувати чай. Смачно вийшло чи ні. У мене болить голова. Я дивлюсь по погоді, можливо, вам видно буде, не хочу вже тут давати скріншот. Попереду 4 дні буде дощ. І у вівторок, бачите, як знизиться температура, буде 13 градусів максимально. А голова болить вже зараз. Я хочу зачитати коментар і поговорити на цю тему. Написав Саньок. Доброго дня, доброго і вам дня. Дякую за коментар. Оля в Аліканте багато наших співвітчизників. Проведи зустріч з ними, там є блогери, обмін досвідом та думками і, ну, і так далі. Давайте так, хто дивиться блогерів з Аліканте? Чи є хоча б один україномовний, який веде канал українською мовою? Я не можу згадати жодного, ну, окрім себе. Може, просто я про когось забула, але я не і саме в Ютубі. В Тіктоці я там не сиджу, я там мало кого знаю. Можливо, в Тікток є якісь люди, які ведуть канал українською мовою. Тобто, яка це буде зустріч, якщо люди ведуть канал російською мовою, українці, Ютуб канал, наприклад, Ютуб канал, буде під кого підлаштовуватись? Чи мені треба переходити на російську мову, чи їм треба переходити на українську, чи буде нормально дивитися вам влог, якщо одна людина буде говорити російською мовою, інша українською, чи це буде сприйматися нормально? Ну і якщо ви знаєте блогера україномовного на YouTube, напишіть, будь ласка, в коментарях або посилання скиньте. Я не проти реклами, ви можете собі просто додати це посилання на цю людину, я зайду, подивлюся, можливо, також іншим людям буде це цікаво. Додайте, подивимось, і якщо буде змога, зустрінемось, якусь тему обговоримо, обміняємось досвідом, думками і таке інше. Так, куштуємо чай. Я зробила одну помилку. Я спочатку почала викладати цю суміш в білу формочку, а в білій формочці там маленькі ячейки, ці маленькі, а в зеленій більші. Я вже зрозуміла потім, І в зелену, ну, не вистачило суміші, тому я менше її наповнила. Оце тут 2, 4, 6 штучок, а там такі самі 3. А біла вся заповнена. Зрозуміли, так мене? Я не знаю, один, одну, дві, скільки треба додати? Давайте дві. Ні, ну, коли багато, також не дуже смачно. Хоча можна додати одну велику, а одну маленьку. А як їх звідси діставати? Може, треба нагріти трішки.
Я половинку положила, ничего, в суп.
А это вы в суп добавили? Да? Ну да, какой-то.
Ну, там написано лук и петрушка.
Ага, да, нормально.
Так, я поняла. Может, я что-то не взяла и бросила. <laughs> А это жарко же.
А вы видели прогноз погоды?
Не.
Не? А у меня сегодня голова болит, просто страшно.
Не.
Ось такий чай. Дуже добре, що воно осідає десь на дні. Поки перемішувала цей чай, думаю, як же ж я його буду пити, але ні, слава Богу, воно осідає. Я в нього не додавала ще цукор, цей чай. Пахне дуже смачно. Лимоном. М'яти не відчувається поки що взагалі. А м'ята взагалі тут є. Ви бачили на відео, я додавала м'яту? Дуже лимонне. Дуже лимонне і от сюди треба апельсин. М'ята майже не відчувається, я б сказала. Хоча я думала, що її багато додала. Імбир також малувато. Тож треба додавати обов'язково більше імбиру, як от написано в рецепті, от стільки треба додавати. І ще краще додати апельсин. Але непогано. Ну, я б сказала, що 6 з 10, але не більше. Ну, смачно, такий лимонний смак. Не дуже м'ятний, не дуже імбир відчувається, але смачно. Тож так, хто буде готувати такі кубики, обов'язково спробуйте з апельсином. Я думаю, що з апельсином буде дуже смачно і побільше імбиру додавайте, і буде взагалі супер. Я хочу подякувати всім за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Всім всього найкращого і до зустрічі у нових відео.